Перед початком цього відео не забувайте підписуватися на мій канал, щоб у нас найбільше було дві тисячі підписників. Підписуйся скоріше. Будемо грати в Murder Mystery два зі своїми підписниками на віп-сервері. Е, зараз ви бачите на екранах ку ар-коди телеграм-каналу та інстаграм-каналу, не забувайте підписуватися туди, або будуть посилання ем, в описі під відео. Зараз, е, зараз у нас почалась гра. Так. У нас почалась гра і. І. Да. Типу, ми вибиваємо. Ну, ми вже вибили. Ну. Е- <clears throat> коротше, і не забувайте підписуватися на канал Лесика, ви теж бачите зараз на екранах його канал та Остапа канал. Так що не забувайте підписуватися туди. Так. Е- так що. Так що ми, коротше, знаходимося. Це, коротше, розказую. Це, коротше, віп-сервер, е, де можуть знаходитися тільки підписники можуть де знаходитися. Це приватний сервер, ну, це віп-сервер. Е, він чуть-чуть відлічається від м, реального сервера. Так що. Коротше, так. Так, звісно. Так, звісно. Коротше. Коротше. Е, зараз починається друга е, гра. Е, та треба бути, дуже треба бути обережним. Я буду ховатися, щоб. щоб е... Ой. Тут дуже опасно грати. Ну, це типу приватного типу сервера, ну. Ха-ха. Ой.
<laughs> Yeah, boy.
Ну, <clears throat> тут, тут дуже тяжко грати, бо е, це приватний сервер і тут дуже тяжко грати. Звісно ж, Повне відео, звісно. Звісно, повне. Повне, звісно ж. Е, так. Е, що це буде завтра? Ну. Так. Окей. Окей, ми, я більше не буду красти. Реально, уже, уже реально, ну, кстати, ми вже з Есиком ми вже наладили. Вже, ну, так, стосуночки. Ми вже, ми вже, е, <clears throat> коротше, розказую. Получається, то, що які я відео знімав з активом, е, то, получається, були це всі ідеї Лесика. Ну, ну, я три відео з Лесиковим, ні, чотири я відео зняв з Лесиковою ідеєю, бо <clears throat> було багато відео, і ну, я їх не видаляв, щоб було... Та звісно, та звісно. Та звісно. На YouTube же. Ой. А як тут взагалі грати? Ну, коротше, ну, я граю на правосервері, я перший раз я граю на приватному сервері віп. Е, так. Чекаємо. Так, о, Нікіта, о, Нікіта, ти в відео попав. Ти попав в відео. О. Це на YouTube. Друзями, а не другами. А, а як то грати на цьому сервері? Я взагалі не розумію. Як грати на цьому сервері? Приватному. ВІП. Ну, звісно ж, ми ж команда. Так, ми, звісно ж, ми ж команда підписників. Це можна почитати, що це всі практично мої підписники. Так, скільки тут, ну... Ну, п'ять десь підписників. п'ять підписників десь у мене. п'ять підписників. Ну, е, так. Так. Дуель починається. Та зараз буде починатися дуель. Опа. Опа, а я то.
Треба дуже бути акуратно. Тут, тут ще складніше грати, бо у кожного є своя зброя, і тут треба реально так сконцентруватися треба. Опа! Так, вируби Остапа. Остапа вирубив. Опа. Е, ще одного підписника вирубили. Треба бути обережним. Тут дуже небезпечно. Так, не високо. І... А, так, Лесик, іди сюди. Іди сюди. Так, коро... так. Ага, Лесик мене боїться. Ну, окей. Ну, він мене боїться, але. Зараз. Зараз, зараз. Е, так, так, так. Опа, опа. Давай, висовуйся, вис... висовуйся сюди. Іди сюди, іди сюди. О, коротше, отак от дивіться. Я отак от, коротше, поставлю пушку і буду. Типу читером, типу, буду. Так, ну, я боюсь висовуватися, ну, я буду, типу, о, все, Лесика вирубив. Все, ми два на два залишились. Блін. Двоє залишилось їх. Анна і Нікіта. Микита, Микита. Так. Так. Вважаю, що це теж буде відео активніше. Е, вважаю, що воно буде активніше. Стоп. І, коротше. Коротше. Е, ми, коротше, ми стоїмо тут біля фонтанчика. Отут. Так. Вон уже вони стріляють, вони, вон він видивляється, де. Де же ж хтось. Так, ну, окей, поставлю на паузу і вийду вже, коли вже закін... коли вже почнеться гра. Так, ем... так, ми вже знову тут. Е... Так. Так. Так, так, так. Я шериф. Ну, окей.
Так. Починається нова гра. Е, ну, гра то тяжка буде, реально кажу вам. Ага, бачите, бояться даже. Даже вони не. Опа. Опа. Ми перемогли. Я, ми перемогли, ну. Він взяв, став АФКшку. Ну. А тому що треба. Нащо він пише? Так. Нечесно чому? Ми в гру кальмара граємо. Ми, ми в Murder Mystery два ми граємо, а не в кальмару. Ми, може, окремо можемо відео засняти про кальмару. Окей, окей. Окей. Один, як будто бере. Окей. Один. Окей. Окей, ну. Слідкування, да, ну. Зараз мене залишили. Ну, зараз ми будемо наблюдати, що вони будуть робити. Це до мене той, хто грає. Так. Всі туди. Ну, мене не взяли. Е, бо. Бо я же не приймаю участь в грі. Зараз всі тут в кальмара грають. Так, коротше, ну, зараз ми граємо в кальмару. Грі. А що ви делаете? Що вони делают? Саня вивела. Так.
Так, другий раунд я з вами. Ну, перший раунд без мене, а другий. Тут типу кальмаром. Так, ну. Щас його вб'ють. Переможець. Прийшов, то вбиває. Тут вбиває. Ну, нічого, нічого. Я буду. Я буду куклою, я вам там всі щас зараз. Жару зараз вам зроблю. Так, коротше, щас звук ще зробимо. Так. Я вже тобі, якщо ти дивишся це відео, Софія, то я тобі привіт передаю. Е, так. Все. Так, так. Так, так, все. Так. Окей, тоді можна пограємо. Давайте в кальмара. Давайте в кальмара. Давайте в кальмара в в ММ два. Командами ділиться. Лесик, я з тобою. Лесик, я з тобою. Лесик, я з тобою, я з тобою. Лесик, я з тобою. Тоді. Я з Остапом. Так. Е, Андрій з Анією. Тоді. Так, все, проти Остапа. Е, так. Так, обережно треба. І ти. Е, це що таке? О, все, вирубили Остапа. Зразу вирубили. От же нубяра. <coughs> Остап, ти навчись грати. Навчись грати. Так, ну, е, зараз у нас вже. Так. Так, коротше, ми, коротше, закінчуємо зараз е, грати. Е, не забувайте підписуватися на мій канал. Не забувайте ставити подобайки під кожним відео. І дивіться відео, які ви зараз бачите на екрані. І не забувайте, що ми повинні зробити дві тисячі підписників. Ну що, Всім па-па, гарного настрою!